Ні одна книжка в цьому світі не зможе змінити ваше життя. Читаєте ви ці книжки, що ні, нічого у вашому житті не змінюється. Адже читати книжку – це не значить погоджуватися з усім, що в ній написано. Всім привіт, мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні я хотіла б з вами поділитися трьома нехудожніми книгами, які здатні змінити ваше життя. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете задонатити на платформі Buy Me a Coffee. Посилання на неї є в описі під цим відео, буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати. Що, спершу я б хотіла зазначити певні речі про нонфікшн, наукові, мотиваційні книжки. Не зважаючи на те, що відео називається «Три книжки, які змінять ваше життя», ви маєте раз і назавжди собі затямити, що ні одна книжка в цьому світі не зможе змінити ваше життя. Це можете зробити тільки ви своїми діями. Подібні книжки можуть дати поштовх, вони можуть дати вам якусь нову інформацію корисну, яку ви раніше не знали, якісь нові методики і практики. Проте, нічого з цього не матиме сенс, якщо ви будете просто читати такі книжки. Їх треба не просто читати, їх треба читати і використовувати на практиці обов'язково те, що там пишеться, інакше це все не матиме сенсу, ви будете просто читати одна за одною таку книжку, хапати теорію, яка без практики нічого не варта. В кінцевому результаті просто закинути це діло, тому що що читаєте ви ці книжки, що ні, нічого у вашому житті не змінюється. Тому вчіться читати нонфікшн свідомо, без цього його читання ні до чого не призведе. А тепер безпосередньо поговоримо про книжки, про які вам хочу сьогодні розповісти. Я не скажу, що я читаю багато нонфікшн літератури, проте трохи таки читаю, і за останні півроку я прочитала кілька таких книжок, про які хотіла б з вами поділитися. Що ж, перша книжка в нашому топі від видавництва «Лабораторія». Вони відомі своїми науково-популярними книжками. Називається вона «Розгадка геніальності. Як працює інженерія ідей» від психолога та фахівця з людської мотивації Рона Фрідмана. Ця книга насправді це просто скарб для творчих людей, для людей, які прагнуть започаткувати якусь свою справу, для тих, хто має багато ідей, але не реалізовує їх, не знає, з чого почати. Ця книжка розповідає про безліч практик і відомих прикладів генерування ідей на основі аналітики того, що вже було створено. Ця книга розповідає про те, що для того, щоб створити щось інноваційне, не потрібно вигадувати велосипед або відкривати Америку.
Треба просто підгледіти це в когось, проаналізувати і підлаштувати цю ідею під свої можливості і під свої реалії. Автор також розповідає про те, як знайти ось цю межу між наслідуванням та бездумним копіюванням чужих ідей, і розповідає про основні принципи того, як можна стати креативнішим за рахунок активного споглядання і за допомогою залученості в діяльності конкурентів. Я придбала цю книгу і прочитала в момент того, коли створювала власний проєкт Туса Устуса. І ця книжка дуже допомогла мені розвинути якесь більш креативне бачення і більш критичне бачення створення ідей, і дійсно змусила думати. І я вважаю, що якщо дійсно використовувати все, що тут написано, то ця книжка може стати дійсно цінним для вас матеріалом і поштовхом у створенні чогось нового. Друга книга у моєму топі називається Girl Boss від злидарки до владарки від видавництва Bookchef. Це автобіографія Софії Аморузо, відомої бізнесвумен та мільйонерки. Я вам навіть скажу, що на основі історії цієї жінки є також серіал на Нетфліксі, який також називається Girl Boss або українською «Начальниця». Історія цієї жінки є доволі бунтівною, захоплюючою, надихаючою і навіть дещо феміністичною. З самого початку свого шляху дівчина веде доволі такий ледащий спосіб життя, весь час змінює роботу, весь час кудись переїжджає, нікого навкруги не слухає і робить все, що їй заманеться. В неї немає ні багатих батьків, ні освіти, ні навіть можливості взяти кредит, але є велика віра в себе. І одного дня вона таки знаходить справу, яка її безперечно захоплює, вона починає перепродавати вінтажні речі, і продає вона їх за великі гроші і в великих кількостях завдяки тому, що вміє їх гарно стилізувати, подавати, поєднувати і розуміє чітко, чого хоче її клієнти, чого хочуть дівчата, такі самі, як вона. Вона починає активно розвиватися, розширюватися і незабаром створює свій власний магазин одягу для жінок, називається Nasty Gal. І він стає дуже прибутковим, дуже успішним, і його навіть називають одним з найшвидше зростаючих компаній в Америці на той момент, за версією якогось там журналу. Можливо, ви могли подумати, що ця книга про успішний успіх або про те, як швидко розбагатіти, залетіти з ноги в індустрію моди чи розпочати свій бізнес, але ні, вона не про це. Книга сповнена корисних порад, Для таких юних дівчат, які тільки поки мріють про щось своє власне, про щось своє велике. Вона про те, що всі рамки тільки в нашій голові, про те, що немає нічого неможливого насправді, про те, що важливо займатися тим, що дійсно приносить вам задоволення, і тільки тоді це буде приносити вам дохід. В цій книжці дуже багато якихось таких надихаючих цитат і порад для юних girl boss. Ця книжка не щось геніальне, але вона мене надихнула як дівчину, і я раджу кожній юній дівчині її прочитати. Що ж, остання книга, про яку ми поговоримо, більше про духовність і про принципи езотерики. І в свій час ця книга зчинила неабиякий галас в мережі інтернет через доволі нетипові речі, які у ній написані. І вона прямо таки стала революційною і скандальною. Видала цю книжку видавництво Букшеф. Називається вона «Радикальне прощення» і написав її Колін Тіппінг. Ця книга розповідає поетапно про таку методику, як радикальне прощення. Вона пояснює, як завдяки цій методиці відпустити своє минуле, зробити собі ліпше майбутнє, перетворити гнів і страх на вдячність, мир та любов. Книжку я раджу читати тільки якщо ви вже знайомі з принципами духовності, тому що якщо ні, то вона просто переверне <laughs> ваш світ догори дригами, навряд чи ви її навіть прочитаєте. Принцип радикального прощення, він не дуже розвинений в нашому суспільстві і не є йому близьким. Він заснований на відпусканні образ і звинувачень, на мирному розв'язанні конфліктів, завдяки розумінню того, як працює світ на тонких матеріях. Радикальне прощення – це про прийняття відповідальності за свої емоції і за свої дії. Це про усвідомлення того, що наші емоції, наші реакції не залежать від інших людей, а залежать тільки від нашого внутрішнього світу. Про розуміння і прийняття інших людей – це усвідомлення власних страждань, страхів та переконань, а також визнання свого власного голосу, своєї власної думки і точки зору. Будьте готові до того, що, читаючи цю книгу, ваш мозок не буде сприймати інформацію відразу, навіть якщо ви з чимось і згодні. Книжку насправді важкувато зрозуміти. І я під час читання з дечим була згодна, дещо я розуміла, з дечим я була не згодна, причому категорично. Але це не значить, що я повністю ці речі заперечувала. І багато людей в інтернеті читали її, скажімо так, не підготовленими, тобто до того вони не були знайомі з принципами духовності, езотерики і так далі. Тому доволі різко висказувалися про неї. Діло кожного, у що вірити, у що ні. Якщо вам цікава тема духовного зростання, то цю книжку можна прочитати, але дуже уважно і фільтруючи всі думки і ідеї, які складає автор, і чітко розрізняючи те, з чим ви згодні і з чим ні. Адже читати книжку – це не значить погоджуватися з усім, що в ній написано. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо ви читали якусь з цих книжок, то пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати всі ваші думки з приводу них. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну і зустрінемося у нових відео. Па-па!